Саме швагро, як згодом встановлять правоохоронці, і ударив його молотком по голові, тіло сховав у погребі, а сліди крові присипав листям. Та, як кажуть рідні загиблого, душогуб спочатку і не зізнавався у скоєному.
Немає де, ну, той стояв, що тофорий. Каже: "А де Володя?" Каже, десь руку врубав, чи що, чи врізав, каже, і десь побіг. Ну, жінка його каже: "Де Володя?" Каже, десь побіг. Каже, побіг, що на сусіди, типа, зашивати руку не до хати, а до цього десь побіг. Але бачить, що <clears throat> кров, каже: "Іра, що тут та кров?"
Матір вбитого переконана, чоловік скоїв цей страшний злочин усвідомлено.
Ба мати сознання, скажіть, що це слаба людина, це не слаба, бо це треба вспіти, витерти молотка, нарвати трави, молотка положити тамо, кров пристелити. Це, ну, скажіть, що слаба. Розуміла людина, що робить, га? Розуміла, і то добре розуміла.